Доброго дня! В цьому відео хочу поговорити з вами про свічки та як правильно розуміти їх будову. Перед вами червона та зелена свічка, ті, які ви звикли бачити на графіку. В нас є тіло свічки і є фітіль. Що означає тіло свічки, що означає фітіль? Тіло свічки – це відкриття та закриття ціни. Фітіль – це період та місце, де була ціна на протягом того періоду часу, який ми використовуємо. Тобто ми маємо знати, і сподіваюся, що ви вже дивились попереднє відео, що свічка символізує таймфрейм, який ми використовуємо. Якщо ми зараз знаходимося на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, то одна свічка – це ціна протягом п'ятнадцяти хвилин, де була ціна. Тобто у нас одна свічка – це п'ятнадцять хвилин. Якщо ми будемо використовувати таймфрейм чотири години, то одна свічка – це ціна, де був це, якби період часу, протягом якого знаходилась ціна на протягом чотирьох годин. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що червона свічка низ тіла – це місце відкриття, тобто навпаки, зелена свічка низ тіла – це місце відкриття, а верх тіла – це місце закриття. З червоною свічкою все навпаки. Верх тіла – це місце відкриття, низ тіла – це місце закриття. Що означають фітілі? Фітілі – це місце, де була ціна протягом цього таймфрейму. Тобто, якщо ми розглядаємо зараз конкретно свічки п'ятнадцять хвилин, то на протягом п'ятнадцяти хвилин у нас ціна була в, ци, в цих місцях. Проте закрилась вона тут, а відкрилась тут. Тобто відкриття і закриття – це у нас тіло, а фітілі – це місце, період, де знаходилась ціна протягом цих п'ятнадцяти хвилин або будь-якого іншого таймфрейму, який, який ви будете використовувати. Е, ось і все. Всім вдалого гарного дня!